Привіт, мої любі дітки! Подивіться на картинку і скажіть, яка зараз пора року? Що ми одягаємо взимку, коли йдемо на двір? Так, теплі речі. А чому це ми одягаємо? Так, щоб не змерзнути, адже на дворі холодно, мороз, сніг. Йде зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю. Дуже зимоньку люблю. Йде в засніженім уборі, очі сяють, наче зорі. Щоб своє побачить личко, дзеркало зробила з річки, білі коси розпустила, землю лагідно укрила, хай спочине до весни і чарівні бачить сни. А ось до мене прилетіла одна сніжинка. Послухайте її розповідь. Тихо зимового дня в лісі стоять нерухомі дерева зі сніговими шапками. Чути, як дятел стукає по стовбуру дуба. Це він шукає жучків під корою. От щось зашепотіло. Пробіг зайчик, сів під дубом, озирнувся, підняв лапку, торкнувся нею вуха. Десь на ставку тріснула крига. Щось задзвеніло, заспівало. Упала сніжинка на кущ шипшини. Дітки, ви уважно слухали розповідь сніжинки? То й дайте відповідь на такі запитання. У що одягнені дерева в лісі? Хто стукає по стовбуру дуба в лісі? Де зупинився зайчик? А чому він наглядався? До чого він прислухався? Куди впала сніжинка? Чи сподобалась вам розповідь сніжинки?